Буде у нас сьогодні з вами такий Pink Christmas Mode. І будемо ми дізнаватися, наскільки гарною дівчинкою я була цього року, бо зараз я в руках тримаю коробку від моєго таємного Миколая. А ми з в'язальними блогерками цього року зробили собі таку ігру, обмін таємними подарунками на Святого Миколая, який був 6 грудня, але 6 грудня я була дуже далеко від цивілізації. І зараз його відкриваю. Але перед тим, як я відкрию цю коробку, хочу вам нагадати, якщо ви це не бачили ще в моєму інстаграмі або в інстаграмі у дівчат, що ми з в'язальними блогерками так само приготували подарунки і для вас. І ми влаштовуємо лотерею для Збройних сил України, і за донат всього лише від 50 гривень ви можете отримати, наприклад, бобінку на 400 грам кашеміра дуже гарного молочного універсального кольору. Також ми маємо приз за найбільший донат, це пряжа ручного фарбування від Тані Кострик. Я вам зараз тут лишу всі призи і під відео в інфобоксі лишу посилання на пост Лілі, де ви можете знайти всі умови цього розіграшу. Я пропоную подивитися, що ж я маю тут. Якщо бачите, в мене коробка трохи не зачиняється, тож давайте її відкривати. І перше, що ми бачимо, це такий моток пряжі розміром з мою голову. Я буду намагатися робити підсйомку її реального кольору, бо у нас за вікном просто сіро, незрозуміло, і, напевно, це закінчиться десь наступного року влітку. Тож, що це за пряжа? Це пряжа для валяння. З неї, з цього моточку, можна зробити ось такі капці. Вона тут йде градієнтного кольору. Це пряжа від Лайне, італійської пряжі Лайне du Nord. Не впевнена, що я правильно <laughs> вимовляю назву цього бренду. Yarn Line, спеціально для капців, колір 02. В'язати пропонують на спицях номер H10. На сайті Лайне є опис саме на ці капці, тож можна брати і в'язати. Моя таємна Санта, чи себто мій таємний Миколайчик, сказав, що очікує на мене другу серію цього року з валяння капців, то, напевно, так воно і буде. Ось, ну дивіться, воно прям таке величезне. Прикольно, в мене якраз капці з минулого року протерлися, але я їх, знаєте, носила в хвост і в гриву і майже не знімала всю зиму, бо в мене холодна хата і дуже холодна підлога, а вони дуже теплі.
Так, давайте дивитися, що в мене тут ще є. Це така лінійка від Аді, щоб заміряти розміри спиць, ніколи не буде зайвою. Ще таке гарненьке червоненьке серденько. Якщо ви уважно дивилися усі попередні розпаковки дівчат, то ви вже можете здогадатися, хто моя таємна Санта. Чого я хочу постійно сказати таємна Санта, це ж був обмін на Миколая. Тож, можете здогадатися, хто мій таємний Миколай. А поки дивитеся, пишіть здогадки свої в коментарях, а в кінці відео все ж таки побачите, хто це. Далі, теж від Аді, такі стопери для спиць. Зараз я, звісно, відкрию, подивлюся. Ой, вони такі великі. Вони для різних розмірів. Це така прикольна штучка, бачите, він на пружинці і є для більших розмірів спиць. Теж на пружинці. Ви його так оп, втягли на спиці, відпустили пружинку і воно зажало. Класно в дорогу. Щось і телефон сьогодні знімати не хоче. Ей, світла нема, але продовжую. Тож, якщо у вас багато петель на спицях, то це теж зручно. Воно одразу на дві спиці одягається. І це теж такі гарні червоні два. <laughs> Гарні червоні серденька. Так краще видно. І далі я тут маю шоколадного зайця. Я тут маю пакуночок, який чогось відкрився з дроже горішків в чорному, молочному та білому шоколаді. Там частина горішків по коробці мотиляється, а частини вже немає, бо я дуже люблю їсти солодощі. І маю я також цілий пакунок отаких цукерок. Я їх, до речі, дуже люблю, дуже давно їх не їла. І тут в мене і вишня коктейль. І що це? Солона карамель. Це все цукерки ручної роботи. Мохіто. Груша з волоським горіхом. Боже, як мені смачно буде. Метеорит, це арахісова медова цукерка. Кавова, з кавою та какао. Це ще не все. Знаєте, я їх так давно не їла, то я вам всі прочитаю. Арахіс журавлина, боже мій. Марципан мигдалева. Баунтіно кокос і фундук.
Фундук брауні. Ось так. Все, тут бачите, по коробці дійсно катаються горішки. Тож, якщо ви ще не здогадалися, хто був моїм таємним Миколаєм, то це Софія з каналу Соня Руки Спиці. Я дуже задоволена, мені все дуже подобається. Тож, не знаю, чи найближчим часом, але треба. Очікуйте від мене в'язальну серію нову із капцями цього року. Тут буде інша модель, буду тестувати цей опис, розповідати вам, як воно вийшло. Сподіваюся, зваляю їх на свій розмір, бо, як виявилося, з першого разу вони можуть не звалятися як треба. Я вам залишу посилання на минулорічне валяння, можете подивитися, якщо ви його ще не бачили. І зараз ще коротенько вам розповім про свої в'язальні покупки в своїй подорожі, бо це цікаво. Тож ми провели з Діаною 3 тижні в містечко за назвою Боденмайс. І це таке маленьке містечко, де буквально немає нічого, але навіть там я спромоглася знайти магазин пряжі. На жаль, спромоглася його знайти в останні дні нашого відпочинку. І саме в той день я лишила телефон в кімнаті на зарядці, бо я, в принципі, не очікувала нічого від простої прогулки містом. Але я знайшла там дуже цікавий магазин пряжі, і зараз я вам просто трошечки про нього розповім, бо я дійсно вперше таке побачила. Тож його власниця – це німкеня, жінка, яка вже є на пенсії, яка вирішила собі купити овечок і робити пряжу. І вся пряжа, яка була в її магазині, вона спрядена її власними руками, спрядена, пофарбована, вирощена буквально. Вона здебільшого не працює, ніж працює. Її магазин працює буквально 2 чи 3 дні на тиждень, по кілька годин ввечері. І тому в мене вже не було можливості туди повернутися. Сподіваюся, якщо я туди ще раз приїду, то я зможу там щось відзняти, але я вам покажу моточок пряжі, який я, звісно, купила собі на пам'ять. Це просто така нефарбована пряжа. Тож в неї все, що є, це біомерінос, шурволі овечий. 100% він ручного прядіння, трошечки десь нерівномірний, трошечки десь із соломою, але мене така маленька крафтове виробництво дуже сильно привабило. В принципі, в неї навіть є зареєстрований бренд Anlovia, Oh So Woolly.
Є поради, звісно, за доглядом. І я собі на пам'ять придбала ось таку невеличку бобінку. Тут 100 грам 250 метрів. Не знаю, я що з нею буду в'язати. Це не бобінка, це, як воно правильно, бунтик називається. Але ми дуже довго стояли, спілкувалися із власницею. В неї в магазині прям є, знаєте, такий куточок, де лежить стрижена вовна, потім вимита вовна, потім вже вичесана, стоїть ця прялка ручна, вона показує саме процес створення безпосередньо пряжі. Це було дуже цікаво, і вона вся така натхненна. Ох! І ще в неї в магазині продаються вироби, в'язані руками, які в'яже 92-річна бабуся. Ось таке. Тому в мене на пам'ять з цієї подорожі все одно лишився такий невеличкий бунтик пряжі. Ну що, чекаю на вас в коментарях, пишіть, як вам мій подарунок, пишіть, що вам подарував Миколай, якщо щось подарував. А на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Наступного тижня покажу, що я в'язала за період своєї відсутності. Тож до нових зустрічей!